Привіт! Ви на каналі Oleg AC, і сьогодні ми знаходимося у Нідерландах, де обнаружили дуже чудову колекцію мопедів. І серед них є експортні версії наших Верховин та Карпат. Ми були, чесно кажучи, шоковані, але виявляється, у Нідерландах, у 100 кілометрах від Амстердама, є колекціонери, які збирають ці мопеди по всій Європі, привозять сюди і тут їх реставрують. І є тут, до речі, у них і Верховина 3, і Верховина 5, Верховина 6, 7, Карпати і різноманітні мопеди. Крім того, вони їх цінують, ну, майже на рівні там КТМ та Цундапу. Тобто вони трошки дешевші, але все ж таки по своїй якби естетичності і цінності вони є доволі цікаві. Так що бережіть нашу українську техніку, зберігайте, і, можливо, колись вона опиниться тут, у Нідерландах.